Вітаю, друзі! Сьогодні 22 грудня, з вами Валерій Клочок. Вчора Київський міжнародний інститут соціологічних досліджень опублікував результати рейтингового опитування, згідно якого 25% опитаних готові на те, щоб прем'єр-міністром майбутнього уряду національної єдності став п'ятий президент України Петро Порошенко. Це дуже цікава новина, з якою варто розібратися, звідки в неї ростуть ноги, що за цим стоїть, що цьому передувало, ну і що буде з цього, чи буде Порошенко саме прем'єр-міністром і якого уряду. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я вам обіцяю, буде цікаво. І це важливо знати. І так, складно заперечити, що ідея зі створення уряду національної єдності, про яку почав говорити Петро Порошенко ще приблизно 2 місяці тому, вона не заслуговує уваги, тому що, ну, направду, у нас з єдністю не все дуже добре. Тим паче, нам треба об'єднувати свої зусилля в боротьбі проти російського ворога. Ну, це однозначно. Тут ставити під сумнів ідею, мабуть, точно не варто. Тим паче, у Ізраїлі в результаті атаки Хамасу на Ізраїль також виникла ідея, вона була реалізована створити саме уряд національної єдності. Атака сталася 7 жовтня, нагадаю, у Ізраїлі, а 11 вже жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу погодився сформувати уряд національної єдності з членами опозиції, включно, тут увагу вашу звертаю, з колишніми генералами, щоб керувати країною через Кабінет міністрів воєнного часу. Це, до речі, інформація була опублікована в західній пресі, я щойно перевіряв, тому саме так і є. Ну і от сьогодні, 22 грудня, коли пройшло майже 2,5 місяці відносно так активної медійної кампанії, стало відомо, що такий уряд в Україні може бути створений за ініціативи опозиційної політичної сили, і його може очолити Петро Порошенко, тим паче 25% опитаних дійсно не проти цього. Ну, з тих, кого питали, 25%. Але ще раз наголошую, там є така цікава пікантна деталь стосовно цього опитування. Якщо брати до самої появи цієї такої великої ідеї, то вона, ще раз наголошу, бере початок приблизно 2 місяці тому. Прослідкувавши медійний простір, зробивши такий зріз, контент-аналіз, ви точно, мабуть, помітите, ну, принаймні я вам підкажу, це моє спостереження, воно не випадкове, можете перевіряти. Цю ідею просували саме представники Європейської солідарності після заяви Порошенка, активно підтримували, ну, багато моїх колег опозиційних, ну, до речі, про це багато говорив і Віталій Портніков, також депутати Європейської солідарності з парламенту, експерти наближені до пулу Європейської солідарності Петра Порошенка. Ну і це подавалося як Такий заклик до влади сісти за стіл переговорів і створити такий уряд. Але на що сподівалися в ЄС, я не знаю. Бо, ну, я просто вам нагадаю, конфлікт між Порошенком і Зеленським виник давно, ще в 2019 році, до виборів президентських 2019 року, коли Порошенко назвав Зеленського маріонеткою Коломойського. Ну, після того дискурс, скажу так, політичної дискусії між цими двома головними претендентами на посаду шостого президента, ну, він пішов трішки не в те русло, чого лише вартують дебати на стадіоні, взаємні звинувачення, брудна медійна кампанія, яка, як на мене, триває і донині. Ну і дійсно на цьому тлі депутати мали б сказати, що ну ні, не треба цього робити, але в повітрі запахло виборами. Такий відчутний був душок, і він почав все активніше і активніше з'являтися в медійному просторі, і почали навіть з'являтися соціологічні опитування, яких почали запитання ставити до виборців, а чи ви готові до проведення виборів? Ну і, звісно, більшість із українців, 81%, сказали, що ну ніяких виборів бути не може. Пригадайте, минулого літа багато це коментував і Зеленський в тому числі, бо йому задавали запитання. Хоча, якщо говорити відверто, то історію з виборами підняли з-за кордону, але я не думаю, що допомогли в цьому питанні і опозиційні українські політики, які прагнуть повернути владу. Так от, 30 жовтня Київський міжнародний інститут соціологічних досліджень, який я згадував на початку, опублікував результати соціологічного опитання, згідно якого 81% опитаних українців проти виборів під час війни. Ну, тобто їх провести неможливо. А для чого вибори, ви запитаєте мене? Для того, щоб реалізувати історію зі створенням уряду національної єдності, тому що уряди у нас формуються коаліцією. У форматі монокоаліції, яка сьогодні є в парламенті, сформувати якийсь альтернативний уряд, навіть на заклик опозиції, неможливо. Тому що опозицію у нас за великим рахунком очолює Петро Порошенко, владу Зеленський, а я щойно сказав, що конфлікт між ними такий, що немає точки повернення до діалогу. Вона пройдена, точніше, точка неповернення пройдена, перепрошую, саме з того моменту, коли тривала виборча кампанія. І говорити сьогодні про те, що є перспективи можливого діалогу за якимсь столом, де опозиція разом із владою будуть обговорювати ось саме цю ідею створення уряду національної єдності, немає таких передумов, вони відсутні, я їх особисто не бачу. Якщо ви бачите, ну то покажіть мені. Тим паче, протистояння переходить чим далі, тим більше публічну площину між цими двома політиками. Згадайте Не випуск Порошенка за кордон, купа звинувачень на адресу Зеленського щодо неефективності рішень, які ухвалюються, і так далі. Хоча часто густо вони ж дійсно не безпідставні. Навіть проводилося опитування, КМІСом згадане, аби виборці, українці, перепрошую, бачите, знову про вибори, оцінили, чи правильно Україна рухається в тому напрямку, який її приведе до успіху. Тобто, чи в правильному напрямку рухається Україна, ну, половина українців вважає, що так. Ну, навіть більша половина, трішки більше 50%, хоча такий рівень з 22-го року, коли ми мобілізувалися в боротьбі проти російського агресора, трішки просів, десь відсотків на 10. Відтак виходить, що вибори реалізувати для того, щоб створити новий коаліційний уряд, неможливо. Цю треба ідею відкидати. Але є друга ідея – саморозпуск парламенту. Я про це зараз скажу, буквально два слова про те, що свого часу, на початку листопада, керівники фракцій чи представники всіх парламентських фракцій зустрілися на Закарпатті і підписали такий меморандум про те, що вони не будуть критикувати один одного, про те, що дійсно вони проти виборів, коли йде війна. Ну, соціологія сама за це підказує, тобто в кінці жовтня опитування, а за 10 днів, 10 листопада, підписується такий меморандум, який ніхто його не дотримується. Так от, оскільки вибори провести не можна, депутатів розпустити не можна, бо це означатиме оголошення нових виборів. Ну так давайте спробуємо реалізувати сценарій саморозпуску парламенту. І ви, певне, бачили минулого тижня коментар Давида Арахамії, який сказав, що ми не будемо відпускати депутатів з Верховної Ради, які складають депутатські мандати. Стало відомо, що близько 40 депутатів готові скласти депутатські мандати, тоді Верховну Раду треба буде розпускати. Ні, не так відразу, якщо кількість депутатів буде меншою, аніж 300, тоді Верховна Рада неправомочна, її треба розпустити. Тобто вона саморозпуститься, президент на це піти не може, він сказав про це на прес-конференції. Тоді виникає вакуум, немає коаліції, треба проводити вибори, а вибори провести не можна. Я перепрошую за це повторення, але щоб ви розуміли, це тупикова ситуація. Зараз от буквально останній там тиждень, два, можливо менше, але перестали говорити про те, що депутати будуть складати депутатські повноваження. Від цієї ідеї також відмовилися. Тобто процес, який не передбачає кінцевої мети, як ви бачите. Так, вона формально озвучена, це створення уряду національної єдності, навіть ті, хто запустив цей процес, він неможливий в реалізації. Втім, головне, щоб цей процес відбувався і він активно зайшов у медійну площину саме 18 грудня, рахуйте 4 дні тому, коли КМІС, згаданий мною, так, він постійно присутній зараз, опублікував соціологічне дослідження аж 4 із них, точніше, 4 результати він видавав порційно.
Кожного дня. 18-го динаміка довіри до соціальних інституцій показала, що Верховна Рада не має ніякої довіри, президент непоганий рівень довіри, а в Залужного найбільший. 19 грудня, другого дня, про напрямок справ в Україні, про що я вам говорив, щойно, і про довіру до політичних діячів. Ну, виявляється, найбільша довіра серед політичних діячів – це до Зеленського, бо туди не включили Залужного. Потім йде довіра до військового командування і ставлення до можливої відставки Залужного. Звісно, позитивно схвалюють діяльність Залужного, але проти відставки однозначно, і тому проти відставки. Ну і сьогодні, точніше вчора, перепрошую, вийшло опитування ставлення до створення уряду національної єдності. І отут, друзі, виявляється, що третина українців за те, щоб створений був уряд національної єдності. Але коли почали опитувати, хто його має очолити, то дійсно 25% серед тих, хто зміг відповісти, сказали, що це буде Петро Порошенко. Але загалом це лише 6% від загально опитаних, від опитаних загалом. Бо 75% опитаних взагалі не змогли визначитися, хто ж буде очолювати цей уряд. Чи Порошенко, чи Залужний, чи Тимошенко. Тобто ви розумієте ситуацію, наскільки було подано, викривлено інформацію про те, хто може очолити саме коаліційний уряд, тобто уряд національної єдності, але коаліції як такої нема, тому що є монокоаліція. Так от, друзі, я думаю, що вам зрозуміло, звідки ноги ростуть у цього соціологічного дослідження і для чого проведена була ця кампанія. Залужний – президент, Порошенко – прем'єр-міністр, ну а далі вже як складеться, хто буде які портфелі розподіляти, незважаючи на те, що йде на вулиці війна. Але разом із тим депутати проти виборів і українці проти виборів. І якщо у випадку, наприклад, саморозпуску парламенту, то тоді не буде кому створити уряд національної єдності. Це виходить вакуум. Але ж ви бачите, президент не прихильний до ініціативи опозиційних політичних сил, які закликають до єдності, і не хоче. І навіть 75% українців кажуть, та ні, ми цього не хочемо, ми не знаємо, ми не бачимо. Отака історія із урядом національної єдності, отака історія і спроба схрестити ужа з їжем, да, з їжаком, чи як там говорять, ну це настільки важливо, але це не схрещується. Виходить колюча проволока, яку в руки буде взяти дуже непросто, абсолютно неможливо. Як події будуть розвертатися далі? Безумовно, ця історія не завершиться. І нині триває активна дискусія про те, що опозиція хоче об'єднати всіх, а влада не хоче об'єднувати. 25% кажуть, ми хочемо єднання, а 75% кажуть, ні, не хочемо. Пригадуєте історію 25-73. Ну, дані фактично цьому є підтвердженням. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть. Чи є перспективи у створенні уряду національної єдності, чи немає? Для чого взагалі цей був проект запущений? Бо так, як на мене, це такий великий медійний проект. Ну, вишенька на тортику додам те, що, до прикладу, сьогодні, вчора з'явилася інформація, Що Порошенко отримав від уряду Угорщини там 30 з чим-то мільйонів гривень. Не настільки важливо сам факт. Отримав він як дивіденди від облігацій зовнішньої державної позики, в які Порошенко вкладав гроші свого часу. Зараз активно говорять про те, що це, мовляв, він бере гроші від уряду країни, яка не підтримує Україну. Ну, Угорщина не підтримує Україну, але це не від уряду, по-перше, це дивіденди. Тут заради правди також треба говорити, це також елемент політичної боротьби, що вкотре доводить мої слова. Ніякого примирення між цими двома політиками і, в принципі, бути не може. Що, направду, дійсно шкодить Україні. Я розумію, що частина із вас підтримує Порошенка, частина Зеленського. Зараз я максимально об'єктивно вам розклав, що відбувалося з цим проектом, з цією історією. Тому мені буде цікаво почитати ваші коментарі, чи ця історія додала єдності українців, чи не додала. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок. Так ви не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!